Хто така розумна людина? Поділюсь власними міркуваннями, і я думаю, що ви знайдете багато чого корисного, бо, по-перше, з'ясуєте, а як же ж можна знайти певного фахівця, який вам допоможе або позбавитись проблеми певної, або досягти вашої цілі. Зрозумієте, як знайти свою половинку. Можливо, ви будете керуватись таким критерієм, як розумність, хоча, може бути і зайвим він. Тоді ви будете шукати того, хто менш розумний. Коротше кажучи, ви самі розберетесь, навіщо вам це знання і де його можна використовувати. Так от, розумним можна вважати того, хто уміє, має такий навик, як фокусування на великій кількості параметрів. Уявимо людину, яка дивиться на світ через таку от невеличку щілину. У неї є тільки один там зоровий контакт із реальністю зовнішньою, і якщо вона впродовж життя тільки через цю щілинку дивилася на світ, її знання і навички обмежені. Якщо ж ми будемо мати справу з людиною, у якої кругозір навіть не на сто вісімдесят, а на триста шістдесят градусів, то це означатиме, що в будь-якому випадку такий спосіб мислення і сприйняття реальності запорука успіху життєвого. Поясню ще детальніше. Наприклад, ми маємо комунікацію з певною персоною, яка фокусується на вербальних і невербальних наших проявах, на історії питання, яке ми обговорюємо, на етимології тих слів, які ми вживаємо в дискусії. Тобто вона знає, звідки вони виникли. Більше того, вона розуміє, що означають ті чи інші слова в різних культурах. Більше того, питання, яке ми обговорюємо, вона може розглянути з точки зору сучасника, так і людини, яка проживала десять років тому на певній території, а можливо сто, а то і тисячу. Крім того, можна розглянути певний аспект даного питання і з точки зору майбутнього, тобто мисленнєво себе перенести до наших нащадків і з їх точки зору, з урахуванням уже тих цінностей, які будуть у них, а скоріш за все вони будуть інші, ніж у нас, дати оцінку предмету нашої комунікації. З точки зору погодних умов, з точки зору температури тіла і повітря за вікном, з точки зору певних навиків чи навпаки їх відсутності, з точки зору, наприклад, дитини, якій трьох років, чи дідуся, якому сто років. Іншими словами, розумна людина – це та, яка бачить світ із максимально величезної кількості точок зору. А як вважаєте ви? Якими критеріями розумності ми можемо оперувати? Я не думаю, що це тільки один критерій завчити на пам'ять те, що є в Гуглі. Хоча